Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на перехресті проспекту Богдана Хмельницького та вулиці Леоніда Стромцова. І тут сталося ДТП на переїзді трамвайному. Трамвай номер 12 протаранив три автівки. Це два Део та Шкода. Зараз на місці працює патрульна поліція. Як ви можете побачити, рух трамваїв заблоковано 12 і 16 в один і в інший бік. За інформацією департаменту транспорту, організовано об'їзд від площі Старомостова до Сікорського. Це рух 12-го, а 16-й зараз не курсує. Повідомлень про постраждалих наразі немає. Як бачите, зараз оформлюють всі документи та з'ясовують всі деталі цієї аварії. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Богдана Хмельницького, тут на перехресті з вулицею Леоніда Стромцова сталося ДТП. Трамвай номер 12 в'їхав у три автівки. Це два Ланоси та одна Шкода. Ось так це виглядає. Пошкодження транспорту незначні. Інформації про потерпілих немає, але наразі станом на 16:30 рух трамваїв номер 12 та номер 16 заблоковано в один та в інший бік. Ось ви можете побачити, скільки там трамваїв стоїть. І у цей бік також дуже багато трамваїв. Інформації про постраждалих наразі немає. Ось так виглядає місце ДТП. Зараз працює патрульна поліція.
Що стало причиною цього ДТП, також не повідомляють. Поки що це все з'ясують патрульні поліцейські. Але на відео, яке є на камерах відеоспостереження міста, ми бачили, що трамвай рухався і не зупинявся, прям в'їхав в ці автівки. На щастя, інформації про постраждалих немає. Ось так виглядає це місце. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на проспекті Богдана Хмельницького. І тут на перехресті з вулицею Леоніда Стромцова трамвай номер 12 в'їхав у три автівки. Це два Ланоси та Шкода. Інформації про постраждалих немає. Ось так виглядає місце ДТП. Наразі працюють патрульні поліцейські на місці. Рух трамваїв заблоковано. За повідомленням департаменту транспорту, то трамвай номер 12, він рухається по іншому маршруту Старомостова Сікорського. 16-й затримка руху, тут він знаходиться. Тож будьте уважні та обережні на дорозі, не порушуйте правил дорожнього руху, дбайте про свою безпеку та безпеку оточуючих. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.